Здається в оренду однокімнатна квартира в Голосіївському районі Києва. Це вулиця Юлії Здановської, 36-в. Квартира знаходиться на першому безпечному на сьогодні поверсі. Загальна площа квартири 43 квадратних метри. Є ось така класна простора гардеробна кімната. Тут іще велика шафа купе. Санвузол з ванною. Є всі необхідні меблі і техніка, бойлер, пральна машинка, простора кухня з диванчиком. Теж є всі меблі і техніка. І вихід на балкон. Подивіться, який великий балкончик. Це перший поверх, нагадую. Ось такий вид у нас в двір. Квартира вже вільна, готова до перегляду і заселення. Ціна даної квартири 18 тисяч гривень плюс комунальні послуги. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час.